Медитація «Вогонь сили та мудрості» для народжених дев'ятого, вісімнадцятого та двадцять сьомого числа. Знайдіть тихе, затишне місце, де вас ніхто не відволікатиме. Сідайте або лягайте, як вам буде зручно. Вирівняйте спину, розслабте плечі і закривайте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. І відчуйте, як з кожним вдихом у вас входить свіжа енергія життя, а з кожним видихом виходить напруга, гнів, втома та важкі думки. Ще один глибокий вдих і ще один глибокий видих. І тепер ви поступово залишаєте позаду метушню і входите у стан внутрішнього спокою. Ви носії енергії Марса, потужного внутрішнього вогню. Ця енергія дає вам силу творити, діяти та надихати інших. Ви лідер, який може вести за собою і приносити світлу трансформацію у життя людей. Але вогонь Марса може бути різним. Він може зігрівати та дарувати світло, а може спалювати та руйнувати, якщо втрачає контроль. І зараз ми навчимося керувати цим вогнем, щоб він став джерелом сили та мудрості. Уявіть, що ви стоїте перед великим вогнищем. Полум'я високе, яскраве, воно танцює у темряві. Це ваш внутрішній Марс, ваша енергія. Спочатку вогонь може бути надто сильним, вирувати, іскритися, немов відображаючи ваші емоції, гнів чи внутрішній неспокій.
Зробіть глибокий вдих і на видиху уявіть, як ваше дихання заспокоює полум'я. Воно стає рівним, м'яким, теплим. Тепер цей вогонь не хаос, а джерело сили та світла. А тепер уявіть, що ви наближаєтесь до цього вогню. Він не шкодить вам, він вас зігріває та наповнює енергією. Ви простягаєте руки до полум'я і відчуваєте, як вас входить сила Марса, чиста, врівноважена, мудра. Ця сила – ваша природна енергія. Вона не для руйнування, а для створення, захисту та любові. Зверніть увагу на своє серце. Уявіть, що в його центрі розгортається маленьке світле полум'я. Це ваш внутрішній вогонь, який завжди з вами. З кожним вдихом він стає теплішим і спокійнішим. І з кожним видихом він наповнює вас впевненістю та мудрістю. Повторіть подумки або вголос, як вам буде зручно. Я керую своєю силою. Я спрямовую свою енергію на творення та добро. Мій вогонь – це мій союзник. І відчуйте, як ці слова зміцнюють вас зсередини, і ви стаєте джерелом світла і натхнення для себе та інших. Уявіть, що ви піднімаєтеся на вершину гори, а позаду залишаються страхи, гнів, сумніви, а попереду ясність, сила і розуміння вашої місії. На вершині ви дивитесь на світ внизу і розумієте, ви тут, щоб нести світло, бути прикладом і допомагати іншим знайти свій шлях. Ваш вогонь – це ваша унікальна енергія, і ви вмієте ним керувати.
А тепер зробіть глибокий вдих і відчуйте, як свіжа енергія входить у ваше тіло, наповнює кожну клітинку силою та впевненістю. А на видиху відпускайте залишки хаосу та напруги. І ще один вдих, і ви відчуваєте гармонію та ясність. Видих, і ви відчуваєте спокій і свободу. Поступово повертайтеся у цей момент. Відчуйте своє тіло, простір навколо, поворушіть руками, ногами, і коли будете готові, повільно відкривайте очі. Збережіть у серці це відчуття сили, мудрості та внутрішнього світла. І пам'ятайте, ваш Марс – це не хаос, а джерело творіння та натхнення. А ви той, хто веде, зігріває і створює новий світ. З вами була я, Ірина Зайченко.